Так, Одещина отримає фінансування для захисту енергетичної інфраструктури саме другого рівня для Т П, які забезпечують електроенергією мешканців нашої області. Про суму поки що ще сума не визначена, але ми працюємо над тим питанням, щоб якомога більше було забезпечення захисту саме для трансформаторних підстанцій, які надають живлення. Звичайно, одеситам головне – це стабільне енергопостачання. Саме над цим ми і будемо працювати, тому що захист енергооб'єктів, які передають електричну енергію, це саме першочергове завдання, яке ми повинні виконати. Це програма, яка надається з резервного фонду. Вона саме задіяна для того, щоб захистити нашу інфраструктуру.
Чи відомо, коли приблизно Одещина зможе отримати ці кошти?
Ці кошти, як тільки в нас буде узгоджений графік і буде узгоджена та кількість, яка буде потребувати захисту, ми зразу починаємо роботу і зразу починаємо відсилати ті дані, які нам потрібні кошти. І я вважаю, що до нового року ми цей захист зробимо.